Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 20 жовтня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. 20 жовтня – Міжнародний день кухарів та кулінарів. Вітаю всіх причетних. Всесвітній день статистики, Міжнародний день лінивця, Всесвітній день боротьби з болем, Міжнародний день авіадиспетчера, День підтяжок, День поповнення запасів на зиму, Всесвітній день боротьби з остеопорозом, Міжнародний день регулювання свого стільця, День інформаційного перевантаження, День офісного шоколаду та День очищення віртуального робочого столу. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. А віряни вшановують пам'ять святого великомученика Артемія. А до Нового року залишиться 72 дні. А свої іменини святкують Артем, Герман, Іван, Леонід, Михайло, Микола, Олександр, Павло, Петро та Ірина. Привітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої 20 жовтня, є лазурит. І в цей день не можна сваритися, бо це час для очищення серця та думок. Не варто починати нові справи. В народі казали, на Артемія хто почне, той не докінчить. Забороняється прати та купати маленьких дітей. Вода цього дня тяжка і може викликати хвороби. І це буде завтра, 20 жовтня. Слава українцям і слава ЗСУ!